Весна тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, село Липники на Волині. У невеликій хаті на околиці жінка замішує тісто для хліба. Марусі, ім'я змінене, тридцять два роки, троє дітей, дванадцятирічний Іван, десятирічна Оксана, семирічний Петрик. Чоловік загинув рік тому, німці розстріляли за підозру в допомозі партизанам. Тепер вона сама, троє ротів, війна. Німці йдуть, але приходять інші окупанти, радянські. І знову треба виживати. Стукають у двері. Маруся відчиняє. На порозі стоїть молода дівчина, незнайома, з великим кошиком. «Добрий день, я з сусіднього села, продаю яйця, не купите?» Але Маруся бачить, в очах дівчини не торгівля, а щось інше. І вона дуже обережно оглядається, перш ніж говорити. «Заходь». Дівчина входить, чекає, поки Маруся зачинить двері, потім тихо. «Мене прислав Вихор. Сказав, що вам можна довіряти, що ви допомагали нашим хлопцям. Хто ти?» Зв'язкова УПА, треба термінова допомога. У лісі поранений командир, треба медикаменти, у село зайти не можемо, міліція зустріла б, а ви – місцева, непідозрювана. Маруся мовчить секунду, знає, якщо погодиться, ризикує не лише собою, трьома дітьми, якщо ен ка ве ес дізнається, розстріл або Сибір, дітей у дитбудинок. Але пригадує чоловіка, як його вели на розстріл, як він крикнув їй «За Україну!». Пригадує, як німці палили сусіднє село, як дівчат забирали в Німеччину. Пригадує, як тепер радянська влада забирає все зерно, залишаючи людей голодувати. Добре, допоможу. Що треба? Дівчина усміхається. Перша усмішка за весь розмову. Бинти, йод, спирт, якщо є, і передати записку командиру куреня. Принесу сьогодні ввечері. Куди? Знаєте, старий дуб біля Чорного болота? Знаю. Там буде схрон під корінням. Покладете в мішечку, прикриєте мохом. Добре. Так Маруся стала зв'язковою УПА. Не думала тоді, що наступні вісім років це буде її життям, що вона пройде тисячі кілометрів таємними стежками, що врятує десятки життів, що стане однією з найефективніших розвідниць підпілля, і що за нею полюватиме вся машина ен ка ве ес. Перші місяці Маруся робить прості речі – носить їжу, медикаменти, передає записки, але швидко розуміють, вона має талант, обережна, спостережлива, холоднокровна, не панікує під тиском. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого її викликають до лісу. Командир місцевої сотні УПА, сотенний Яструб, сорокарічний учитель до війни, оцінює її.
Марусю, ти робиш добру справу, але треба більше. Потрібна професійна зв'язкова, маршрути на тридцять кілометрів, зв'язок між різними загонами, розвідка, складно, небезпечно. Згодна? А діти? Діти підростають, старший уже може допомагати, навчимо його теж, молодший нехай залишається вдома, середню дочку теж можна навчити простих речей, Маруся думає. Розуміє, залучати дітей страшно. Але війна така – або боротися всією родиною, або змиритися з рабством. Згодна. Наступні тижні Яструб і його зв'язкова Ганна навчають Марусю, як запам'ятовувати маршрути, не залишаючи слідів, як розпізнавати агентів ен ка ве ес по взутті, по поведінці, по погляду, як ховати донесення в одязі, у взутті, в їжі, як використовувати умовні знаки, розташування гілок, камінців, мотузків означає різні повідомлення, як поводитися при арешті, не говорити нічого перші дві доби, дати товаришам час відійти. Найважливіше – Марусю вчать, як залишатися невидимою. Звичайна селянка, що йде на базар, в поле, до родичів. Нічого підозрілого, але насправді несе закодовані повідомлення, які можуть врятувати життя десяткам повстанців. Найунікальніше в історії Марусі, як вона залучила дітей. Не змушувала, а пояснила, навчила, дала можливість самим обрати. Старший син Іван, дванадцять років, розумний і відповідальний. Маруся розмовляє з ним відверто. «Синку, я працюю для українського підпілля, допомагаю нашим повстанцям, це небезпечно. Якщо ен ка ве ес дізнається, нас усіх заберуть. Але я вірю, що це правильно, що Україна має бути вільною. Ти можеш допомагати, а можеш не знати нічого. Вибір твій». Іван мовчить, думає. Потім. «Мамо, я пам'ятаю тата. Як його розстріляли. Хочу допомагати. Навчіть мене». Марусю навчає Івана бути кур'єром. Шиє йому куртку з потайними кишенями в рукавах і підкладці. Туди можна заховати донесення, написані на тонкому папері, згорнуті в трубочку. Ззовні – звичайний хлопчик. Всередині – важлива інформація. Іван носить повідомлення між селами. Його рідко зупиняють. Хто підозрює дитину? А якщо зупиняють, він каже «їду до діда в сусіднє село» або «несу хліб тітці». Перевіряють кошик, там справді хліб. Не знають, що під хлібом в подвійному дні кошика лежить донесення. Дочка Оксана десять років стає спостерігачем. Вона випасає гуску біля дороги. Звичайна дівчинка з гускою. Але насправді спостерігає, чи йдуть радянські патрулі. Якщо бачить, особливим способом розкладає гілки біля стежки.
Повстанці, що йдуть тією стежкою, бачать знак і розуміють – небезпека, обирати інший шлях. Наймолодший Петрик, сім років, теж допомагає. Він вдає пастушка, грає на сопілці. Але мелодії різні. Одна мелодія означає чисто, можна йти, інша – небезпека, патруль. Повстанці в лісі чують і розуміють. Ціла родина – розвідувальна мережа. І Ен Ка Ве Ес довго не може зрозуміти, як повстанці так добре інформовані про їхні рухи. Робочий день Марусі – це марафон, встає о четвертій ранку. Готує їжу дітям, годує худобу. О п'ятій виходить на поле або до родичів. Насправді, йде складним маршрутом через ліси. тридцять кілометрів за день – це норма, іноді більше. Перша зупинка – старий дуб біля болота, під корінням схрон. Маруся витягує повідомлення, залишене вчора ввечері зв'язковою з іншого загону. Читає швидко, запам'ятовує, носити з собою небезпечно, спалює папір, залишає своє повідомлення. Друга зупинка – покинута хата в лісі, за десять кілометрів. Там інший схрон під плитою долівки. Витягує медикаменти, що залишили для поранених. Перепаковує в кошик під яйця. Зверху справжні яйця, якщо хтось зупинить, побачить лише селянку з яйцями. Третя зупинка – зустріч з командиром Ройки. Він виходить з лісу на п'ять хвилин. Маруся швидко передає інформацію усно, де патрулі Ен Ка Ве Ес, скільки їх, коли планують облаву. Він дякує, зникає в лісі. Четверта зупинка – село за п'ятнадцять кілометрів. Там довірена людина, стара вчителька Ганна Іванівна, що таємно підтримує УПА. Маруся під виглядом привезти яйця передає їй закодоване повідомлення для передачі далі до обласного штабу. П'ята зупинка – дорога додому. По дорозі заходить до крамниці, купує сіль, справді потрібну, розмовляє з людьми на базарі, щоб здаватися звичайною селянкою. Повертається додому о восьмій вечора. Пройдено тридцять кілометрів, встановлено зв'язок між трьома загонами, передано критичну інформацію про плани Ен Ка Ве Ес. Врятовано, можливо, десятки життів. А завтра знову. Найцінніше в Марусі – винахідливість. Вона постійно вигадує нові способи ховати інформацію. У взутті сина Івана подвійна підошва. Між шарами шкіри можна заховати тонке донесення. Іван приходить до села, випадково залишає чоботи на ганку знайомих. Господар, довірена особа, витягує донесення, залишає відповідь. Іван забирає чоботи і йде. У дитячій іграшці дочки Оксани, дерев'яній ляльці, порожнина всередині. Туди можна засунути згорнуту записку. Оксана грається з лялькою на вулиці, випадково залишає біля певного дерева. Зв'язковий забирає, залишає іншу ляльку з відповіддю. Оксана радіє. Знайшла нову ляльку.
У хлібі, що Маруся пече, всередині каравая порожнина. Туди закладає донесення, загорнуте у вощений папір. Зверху хліб цілий, нічого не видно. Несе на подарунок родичам. Родичі розрізають хліб, знаходять донесення. У книжці, яку дочка начебто читає, вирізані сторінки всередині, там схована мапа підпільної мережі. Хто подумає заглядати в дитячу книжку? Найгеніальніше, Маруся використовує дітей як непідозрюваних кур'єрів. Діти можуть йти туди, куди дорослого зупинять. Діти можуть грати біля воріт військової частини, ніхто не запідозрить. Діти можуть чути розмови дорослих, які не стережуться при дітях. За два роки жоден патруль Ен Ка Ве Ес не знайшов у Марусі або її дітей жодного компрометуючого документа, хоча зупиняли десятки разів. Найдраматичніший епізод – порятунок трьох командирів у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Літо, червень. Маруся на базарі в містечку Липники. Випадково чує розмову двох міліціонерів. Облава на хуторі Іванів сьогодні вночі. Батальйон Ен Ка Ве Ес. Інформація точна, там схрон з трьома командирами. Маруся замирає. Хутір Іванів, там справді схрон. Там три командири курінні зібралися на нараду. Якщо їх захоплять, це катастрофа для всього підпілля в області. Але як попередити? До хутора двадцять кілометрів лісами. Облава вночі – це означає, що війська вже можуть бути в дорозі. Часу максимум шість годин. Маруся біжить додому, хапає дочку Оксану. Біжи до діда, скажи йому. Тітка просить термінового приїхати. Він зрозуміє. Дід – довірена особа, має коня і віз. Через півгодини він приїжджає. Маруся швидко. Треба вести мене до хутора Іванів. Терміново. Життя людей. Їдуть. Конем швидше, ніж пішки. За дві години на місці. Але тепер треба знайти схрон. Він десь у лісі біля хутора, а Маруся точного місця не знає. Знає лише умовний знак – три камені трикутником біля великого каменя. Шукає в лісі. тридцять хвилин. Год іна. Паніка наростає, сонце сідає. Вночі Ен Ка Ве Ес прийде. Нарешті знаходить три камені, великий камінь, під ним вхід у схрон. Стукає умовним стуком. Відчиняється люк. Вилазить озброєний боєць. Хто ти? Як знайшла? Я Маруся, зв'язкова Яструба. Терміново. Сьогодні вночі тут буде облава Ен Ка Ве Ес. Батальйон. Треба йти негайно. Вилазять троє командирів. Один з них, сивий чоловік років п'ятдесяти, дивиться на Марусю. Ти впевнена? Чула на базарі від міліціонерів. Вони говорили про хутір Іванів, про схрон, про трьох командирів.
Хтось зрадив, знав точне місце. Командир швидко, збираємося, йдемо. Марусю, дякуємо, ти врятувала нас. Вони відходять іншим шляхом. Маруся повертається додому на возі діда. Вночі чує далекі постріли. Ен Ка Ве Ес прийшов, знайшов порожній схрон, від злості обстріляв ліс. Три командири врятовані. Підпілля в області продовжує працювати. Завдяки одній жінці, що ризикнула всім. Зима тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Найважче для підпілля – багато зрад, Ен Ка Ве Ес посилює тиск, криївки знаходять одна за одною. Одна з таких зрад – місцевий житель Петро Гриців, якого Ен Ка Ве Ес завербував під тиском. Він знав розташування кількох схронів і передав інформацію. Але перш ніж Ен Ка Ве Ес встиг діяти, Гриців раптово помер, серце не витримало стресу від зради. Він встиг написати донесення Ен Ка Ве Ес, але не встиг передати. Донесення залишилося в його хаті. Марусі передають терміново, треба дістати це донесення. Там список криївок і імена командирів. Якщо Ен Ка Ве Ес знайде, знищать усю мережу в окрузі. Проблема – в хаті Гриців уже стоїть охорона Ен Ка Ве Ес. Чекають, чи хтось прийде забирати папери зрадника. Маруся обдумує. Пряма атака неможлива, вона не боєць. Підкуп – неможливо, охоронці свої, треба хитрість. Вона приходить до хати під виглядом далекої родички Гриців. З собою донька Оксана, тепер вже чотирнадцятирічна дівчина. Обидві в чорному, начебто в жалобі. Охоронець Ен Ка Ве Ес зупиняє. Стоять. Хто такі? Ми родичі небіжчика Петра, прийшли провідати, поплакати. Документи. Маруся показує паспорт. Справжній, на справжнє ім'я. Вона офіційно ніде не засвідчена. Охоронець перевіряє, дозволяє. Заходьте, але нічого не чіпайте. Все тут під контролем. Входять у хату, там на столі папери, Ен Ка Ве Ес ще не встиг їх розбирати. Маруся бачить серед них аркуш з написом зверху. Список криївок УПА. Треба забрати. Але як? Охоронець дивиться. Маруся починає голосити, як це роблять жінки на похоронах. Плаче, кричить: «Ой, Петре, Петре, чому ти нас покинув?» Донька теж плаче. Театр, але переконливий. Охоронець відвертається, незручно дивитися на жіночі сльози. У цю секунду Оксана ближче до столу, швидко хапає потрібний аркуш, ховає під спідницю, продовжує плакати. Через п'ятнадцять хвилин вони виходять. Охоронець перевіряє, чи нічого не взяли. Але думає про речі, а не про папери на столі. Пропускає. Маруся з Оксаною йдуть по вулиці, спокійно, не поспішаючи. За ріг, у ліс. Там Маруся витягає аркуш, читає список десяти криївок і п'ятнадцять імен командирів.
Треба терміново попередити всіх. Наступні три дні Маруся робить марафон – сто кілометрів через зимовий ліс, від криївки до криївки. Попереджає всіх. Командири евакуюються, змінюють місця. Коли через тиждень ен ка ве ес приходить за списком від зрадника, усі криївки порожні. п'ятнадцять життів врятовано однією жінкою і її дочкою. Але навіть найобережніші помиляються. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Марусю схоплюють. Вона несе важливе донесення – мапу всієї підпільної мережі області. Має передати командиру під Львовом, ховає мапу у взутті молодшого сина Петрика, тепер чотирнадцятирічного хлопця. Він має йти начебто до родичів, а насправді до зв'язкового. Але на дорозі засідка. Агент ен ка ве ес, що давно підозрював Марусю, організував перехоплення. Зупиняють, обшукують, знаходять мапу у взутті хлопця. Арештовують обох, Марусю і Петрика, везуть до обласного відділу ен ка ве ес, там їх розділяють. Петрика в одну камеру, Марусю в іншу. Перший допит веде майор Красовський, досвідчений слідчий, що ламав десятки підпільників. Отже, Маруся, або як тебе звуть у підпіллі? Я Маруся, селянка, нічого не знаю про підпілля. Не брешіть, у вас знайшли мапу підпільної мережі, у взутті вашого сина. Це речовий доказ. Не знаю, як вона там опинилася. Можливо, хтось підклав. Не валяйте дурня, ви зв'язкова УПА. Мінімум сім років, ми збирали інформацію, знаємо про ваші маршрути, зустрічі. Просто не мали доказів. Тепер маємо. Маруся мовчить. Говоріть, хто командири, де криївки, кого ви знаєте? Нічого не знаю. Красовський витримує паузу, потім тихо, з погрозою. У нас ваш син. чотирнадцять років, дитина. Буде засуджений як дорослий, двадцять років таборів. Помре там, не доживе до вісімнадцяти. Але якщо ви співпрацюєте, я можу його відпустити. Мати помилялася, залучила дитину не знаючи. Син невинний. Звільнимо. Маруся дивиться на нього. В очах сльози, материнське серце розривається, але голос твердий. Я нічого не знаю. І мій син теж. Дурна баба. Ти губиш свою дитину. Якщо я зраджу, загинуть десятки інших дітей. Синів моїх товаришів не зраджу. Красовський розуміє, словами не зламати, наказує – до тортур. Наступні три тижні – пекло, тортури, які навіть важко описувати. Електричний струм до пальців, до грудей, біль такий, що втрачаєш свідомість. Приводять до тями холодною водою, знову струм, побиття гумовими палицями по п'ятках, по нирках. Після кількох днів Маруся не може стояти, ноги розпухлі, чорні від синців, психологічний тиск. Приводять Петрика побитого, кажуть Марусі: дивись, що з твоїм сином.
Говори, і ми припинимо. Петрик, побитий, але мужній, кричить матері: «Мамо, не говори нічого, я витримаю». Марусю виводять. Продовжують катувати. Протоколи допитів тих тижнів збереглися в архівах ка де бе, свідчать: арештована відмовляється співпрацювати навіть під фізичним впливом, демонструє виняткову стійкість, не назвала жодного імені. Після трьох тижнів Красовський розуміє – не зламати, приймає рішення етапувати в табори. Маруся отримує двадцять п'ять років, Петрика – десять, як неповнолітнього. Везуть етапом через Карпати до пересильного пункту, звідки далі на Сибір. Жовтень тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Колона арештованих – двадцять жінок, включно з Марусею, етапується через Карпати. Везуть у закритому фургоні, охорона, п'ятеро конвоїрів, ніч. Фургон їде гірською дорогою, всередині темно, душно, жінки сидять на підлозі, руки зв'язані. Маруся ще в камері готувалася до можливої втечі. Пилкою, виготовленою з шматка металу від нар, пропилювала підлогу фургона. Робила це ночами, тихо, поступово. За два тижні зробила проріз. Дошка підлоги тримається лише на одному краї. Тепер в етапному фургоні вона шепоче двом іншим жінкам – Ользі і Катерині, теж підпільницям. Я зроблю проріз у підлозі. Можемо вискочити під час руху. Небезпечно, пен можемо розбитися. Але це єдиний шанс. Хто зі мною? Ольга, молода, двадцять років. Я. Краще загинути при втечі, ніж в таборах. Катерина, старша, тридцять п'ять. І я. Фургон їде гірською дорогою. Швидкість невелика, дорога погана, вночі серпантин. Маруся вибиває дошку, проріз у підлозі близько метра. Крізь нього видно дорогу, що рухається під колесами. По черзі, я перша. Маруся просовується в проріз. Тіло виходить важко, вузько, але вона худа після тортур, пролазить. Висить під фургоном, тримаючись руками. Конвоїри на передніх сидіннях нічого не чують. Двигун гуркоче, відпускає руки, падає на дорогу, болить страшенно, тіло котиться кам'яним покриттям. Але нічого не зламала. Фургон їде далі, конвоїри не помітили. Ольга лізе другою, теж падає, котиться, встає, біжить до узбіччя, Катерина третьою. Але вона більша, пролазить важче, застрягає на півшляху, кричить, конвоїри чують, фургон зупиняється, конвоїри вискакують, бачать Катерину, що висить під фургоном, починають стріляти в ліс, куди побігли Маруся і Ольга, кулі свистять між деревами, але ліс густий, ніч темна, Маруся і Ольга біжать, падають, встають, біжать знову. Через півгодини вони глибоко в лісі, конвоїри не ризикують їх шукати вночі в Карпатах, самі заблукають. Катерину затягують назад у фургон. Вона плаче, Не від болю, а від того, що не встигла втекти. Маруся і Ольга вільні, посеред Карпатських гір, без їжі, без одягу, на них лише тюремні халати, із зв'язаними руками, але вільні. Наступні півроку – виживання. Маруся і Ольга ховаються в Карпатах, переміщуються від села до села, живуть у лісах. Спочатку розв'язують руки, на це йде година, зубами і об камінь. Шукають їжу, ягоди, гриби, іноді крадуть городину з сільських городів вночі, знаходять покинуту гуцульську колибу високо в горах. Живуть там місяць, поки не починаються морози, майже помирають від холоду, спускаються нижче, ризикують зайти в село. Стукають у хату до старої жінки. Та спочатку боїться, але Маруся каже: «Бабусю, ми з підпілля, тікали з етапу, помремо від холоду, допоможіть». Стара жінка дивиться, думає, потім «Заходьте, але лише на ніч. Вранці йдіть, в селі є доносчики». Дає їм одяг, їжу, лікує обморожені ноги. Вранці Маруся і Ольга йдуть. Так, від села до села, від однієї доброї людини до іншої, вони поступово рухаються на захід. Маруся знає, треба дістатися до своїх, до підпілля, що ще діє. За півроку вони долають близько трьохсот кілометрів, знаходять контакт з місцевою підпільною групою. Там їх приймають, дають документи на фальшиві імена. Маруся стає Оленою Петренко з села Ясениця. За легендою, вдова, евакуйована під час війни, тепер повертається. Але найголовніше, Маруся знаходить своїх дітей. Івана і Оксану, що переховувалися у родичів під іншими іменами. Дізнається, що Петрик у таборах на Сибіру, але живий. Більшість після таких тортур і втечі залягли б на дно, намагалися вижити. Не Маруся. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Вона знову в підпіллі. Під фальшивим іменем, з фальшивими документами, але знову зв'язкова. Тепер обережніша, досвідченіша. Працює на ще більшій території між Дрогобичем, Сколе і Самбором. За рік встановлює зв'язок між кількома розрізненими групами УПА, що ще діють. Організовує переправу трьох важкопоранених повстанців до Польщі, звідки їх далі евакуюють на захід. Допомагає створити нову мережу схронів, де можуть ховатися останні повстанці. Найдивовижніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вона їде до Києва. Під фальшивим іменем влаштовується працювати на радгосп. Звичайна працівниця, ніхто не підозрює, що це легендарна зв'язкова УПА, що втікла з етапу. Але насправді Маруся в Києві не просто ховається. Вона створює зв'язковий пункт між західноукраїнським підпіллям і підпільниками в інших регіонах. Через неї передаються повідомлення, координуються дії. Живе так до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, поки підпілля не затихає остаточно. Більшість повстанців убито або схоплено, боротьба переходить у політичну площину. Точна подальша доля Марусі невідома.
За одними даними, вона прожила в Києві під фальшивим іменем до тисяча дев'ятсот шістдесятих, потім переїхала до Львова, де померла на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих. За іншими, емігрувала через Польщу на захід у середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Її син Петрик повернувся з таборів у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, виснажений, але живий. Прожив у Львові, помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Перед смертю дав інтерв'ю, де розповів про матір. Вона була найсміливішою людиною, яку я знав. Не боєць з автоматом, не командир загону, звичайна жінка, мати трьох дітей. Але вона робила те, на що не наважувалися багато чоловіків. Проходила тридцять кілометрів щодня, ризикувала життям кожен день, витримала тортури, не зрадивши нікого, втекла з етапу і повернулася до боротьби. Вона – справжній герой. Історія Марусі – це історія тисяч жінок українського підпілля, зв'язкових, розвідниць, медсестер, господинь явочних квартир. Вони не стріляли з автоматів, не підривали мости. Але без них підпілля не змогло б існувати. Саме жінки підтримували зв'язок між розрізненими групами, носили їжу, медикаменти, інформацію, ризикували не лише собою, а й дітьми, витримували тортури, не зраджуючи товаришів, робили це тихо, без слави, без нагород. Історія Марусі показує, героїзм має багато облич. Не лише боєць у бою, а й жінка, що проходить тридцять кілометрів щодня з донесеннями. Материнство і боротьба не суперечать. Маруся боролася не всупереч материнству, а заради нього, щоб діти жили у вільній країні. Холоднокровність і розум важливіші за силу. Маруся перемагала не зброєю, а хитрістю, винахідливістю, обережністю. Дух не зламати тортурами. Тіло можна побити, але якщо людина вірить у справу, вона не зрадить. Сьогодні в Україні знають імена багатьох командирів УПА, але майже не знають імен зв'язкових, розвідниць, жінок підпілля, а саме вони – хребет руху опору. Маруся – одна з тисячі. Її справжнє ім'я досі невідоме, змінене з міркувань безпеки навіть у пізніших дослідженнях. Але її історія – свідчення незламності українського народу, тридцять кілометрів щодня, вісім років у підпіллі, троє дітей у боротьбі, тортури, втеча, повернення, життя під фальшивим іменом у столиці ворога. Маруся не здалася, не зламалася, не зрадила. І таких, як вона, були тисячі.